Білий дім розглядає можливість надати Україні далекобійні крилаті ракети авіаційного базування. Як повідомило видання «Політіко», президент США Джо Байден відкритий для передачі Збройним силам України ракет «JASSM». Їх можна запускати з уже наданих Києву винищувачів F-16. Наявність таких ракет в арсеналі ЗСУ дозволить вражати цілі на дистанції до 400 кілометрів, зазначає видання. Остаточного рішення про постачання ракет не прийнято. Але, за словами одного з чиновників адміністрації Байдена, Білий дім зараз опрацьовує складні деталі цього питання. JASSM – це сучасна американська високоточна ракета, призначена для знищення важливих цілей як стаціонарних, так і рухомих. Її бойова частина масою 450 кілограмів здатна пробивати залізобетонні плити товщиною понад 2 метри. Сполучені Штати застосовували цю зброю для ударів по центрах з виробництва хімічної зброї в Сирії та по бункерах керівників терористичної організації ІДІЛ.
З нами на зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, от, власне, бачимо, що зараз обговорюють у Сполучених Штатах Америки можливість передачі ракет JASSM дальністю 450 кілометрів, враховуючи та і перспективність самих переговорів щодо дозволів наносити удари вглиб РФ західними ракетами. Тобто червоні лінії Кремля не мають жодної ваги для Білого дому. Чи все ж таки там є якісь важелі, на які вони можуть звертати увагу?
Чим далі, тим в мене складається стійке враження, що наші партнери, в тому числі і здебільшого Сполучені Штати, слідкують за тим, за реакцією Росії після чергового переходу червоних ліній Україною. І потім ухвалюють не швидке рішення, але ухвалюють. Я думаю, зараз ми підходимо до чергового такого непростого для Білого дому рішення, тому що все одно вони не скільки бояться, як на мене, червоних ліній Путіна, як тих, які самі собі намалювали. У них є страхи, які от вони знають, вони самі собі їх змоделювали і, ну, вибачте, бояться.
Це точно.
Тому українська армія останніх декілька тижнів показує, що червоні лінії, які малює Путін, вони не є чимсь таким, з чого не можна перейти. І головне, вони є тим, після чого йдуть якісь катастрофічні наслідки для того, хто наважився це зробити. Тому я думаю, що Сполучені Штати зараз, якщо не за крок, то дуже близько до того, що все-таки далекобійну зброю дозволити нам застосовувати вглиб Російської Федерації. Тим більше, що високоточно, не таку, як у Росії, ці каби і так далі, які просто знищують куди-куди падають. А високоточна зброя, вона знищить тільки те, що необхідно здійснювати з військовою метою.
Прекрасне зауваження, я не стрималася. Ви сказали, бояться самі червоних ліній, які самі собі намалювали. На те і скидається. Давайте ще розберемо ситуацію з заходом на Курщину, тому що одні експерти кажуть, в такий спосіб Україна збирається посилити позиції на майбутніх перемовинах. Інші кажуть, ні, це однозначно ляпас по Путіну, нічого не відбудеться, жодного посилення, і про перемовини взагалі варто забути на сторіччя. Хоча, в принципі, самі українці до них не схиляються. Ви кажете про далекобійні ракети. Наскільки ця ситуація може розтягнутися? З огляду, знову беремо на ситуацію під Покровськом, яка стрімко розвивається для росіян, але і ситуація на Курщині стрімко розвивається для України. От щодо надання далекобійної зброї і щодо тих перемовин, яка це перспектива?
Дивіться, по-перше, якщо ми беремо кейс допомоги американської, то я б не зупинявся саме на цих ракетах. Я хотів би, я думаю, що все українська сторона робить для того, щоб зняти будь-які заборони для будь-яких ракет, тому що вони не тільки можуть з літаків летіти, а і з наземних баз точно так же. Тому якщо цей дозвіл буде швидкий, а не так, як завжди, там з великим лагом часовим, то це буде істотний вплив на успіхи української армії. І так, українська армія показує досить серйозні і потужні дії на російській території, що не може не впливати на внутрішню ситуацію і на авторитет Путіна. Так, не зараз, але з часом це станеться. І ми бачимо, що поки що Путін виглядає безпорадним, щоб не говорили. Покровськ. Звісно, що я не військовий експерт, але я тут беру скоріше морально-емоційний фльор навколо цієї ділянки фронту. У Путіна просто якийсь маніакальний його клік і маніакальне бажання захопити все-таки Донецьку і Луганську область. І тут, як вони співають у своїх піснях, за ціною не постоїм. Тобто їм все одно, скільки там загине російських військових, але їм треба це досягнути. Тому це паралельні кейси поки що. Зрозуміло, що це з цієї ділянки в останній період, найостанніший момент, небезпечніший для Росії, будуть відтягнуті війська. Зараз вони йдуть до своєї цілі, але це не значить, що ми маємо зупинитися і тільки там відбивати ворога. Війна – це набагато ширше, на превеликий жаль. І доки українська армія не заходила на російську територію, переговорні наші амбіції, або навіть не амбіції, а Плани наших союзників і несоюзників були дуже простими. В будь-якому випадку Україна мала розрахуватися своїми територіями, більшими, меншими, але це була запорука того, що почнеться якийсь діалог з Росією. Зараз я б не сказав би, що шахова дошка, як у нас прийнято казати, перевернута. Ні, на цій шаховій дошці з'явилася фігура, потенціал якої ще не прорахований до кінця. Тому що це війна, тут не можна до кінця все прорахувати. Але я думаю, що оця фігура, яка називається Курська операція, вона ще в розвитку знаходиться, і вона обов'язково вплине не тільки на наші перемовчі позиції, так, але і перевірить на крихкість режим Путіна.
Тоді перепитаю, а як довго може тривати емоційний фльор, щоб був, хай не швидкий, а щоб був потужний стратегічний результат? Я ваше ж слово беру і в такий спосіб перефразовую, і всі українці розуміють, що ви мали на увазі. Так, оце піднесення, оця емоція, емоційний фльор, ви сказали, так.
А ще тут, <laughs> вибачте, ще один аргумент, що переговорчий процес дуже залежить від успіхів української армії. Тому як швидко ми зможемо досягти тієї цілі, яка поставлена перед Курською операцією, це буде прямо пов'язано з тим часом, скільки це все буде, по-перше, цей фльор тривати, а по-друге, як ці результати вплинуть на перемовний процес і взагалі на хід війни. Тому тут би я, знаєте, суєвір'я я б зараз не поспішав, тільки побажав би нашим воїнам успіхів, а нашим партнерам рішучості, і щоб вони почали переходити свої червоні лінії.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про Курщину і про ситуацію під Покровськом.